Доброго раночку всім! Сьогодні неділя, але я жайворонок, вже давно прокинулася, вже попила кавусю і вийшла на вулицю. Вийшла на вулицю поговорити з вами. Е, було багато питань про кору, тому я сьогодні хочу зупинитися саме на цьому. Ось дивіться, це кора. Кора зібрана мною особисто. <laughs> Е, що я хочу сказати? Купити кору на нашу ділянку це було дуже дорого. Дати від до двохсот гривень за мішок, а мені треба було багато кори, то це просто я скупенька достатньо для того, щоб е, видати гроші там, де можна обійтися своїми силами. Кору ми збирали в сусідньому лісочку. Кору ви можете зібрати тільки з сухих дерев, з сирого дерева живого ви кору не зірвете, це вже провірений факт. Кора зривається великими пластами з повалених дерев, приносите додому, дрібите її, ломите і розсипаєте у себе на діляночки. Тому фракція у мене така неоднорідна. Кора у мене засипана на сиру землю, без агроволокна. Агроволокно я не люблю, це для мене принципове питання, закидайте мене тапками, вона мені не подобається. Крім того, у мене дуже багато цибулькових і почвопокровних, які не можуть проростати на агроволокні. Хіба що будете лишати луночки там. Звичайно, мені подобається чорна висипана земелька, особливо після дощу. Але за минулі пару сезонів у нас дуже сильні вітри, земля дуже вивітрюється, аж тріскається і має дуже неестетичний вигляд. І було прийнято рішення її чимось прикрити. Агроволокно не розглядалося, тому кора – це такий екологічний спосіб, мені здається. Кору, на мою думку, краще засипати, коли вже всі рослини у вас зійшли. Тобто ви бачите, де що має зійти, бо тому що ось з того боку я засипала кору е, і не бачила, ну, не в сезон, засипала її восени, вже були зрізані багато рослин сезонних, і ти не розумієш весною, що зійшло, що не зійшло. Звичайно, цибулькові зійдуть, але вони, чого я маю про це думати, що там, де там, і це все під корою, і... А я по корі вже ходжу, коли її засипаю, то я вже по ній ходжу, тому я рекомендую кору засипати, коли вже ви бачите, що де посходило. Тоді у вас не буде питань, чи ви там щось засипали, чи не засипали. От там, де у мене почвопокровні, то я залишаю місце, відсовую кору для того, щоб вони могли розростися, бо я хочу, щоб воно розрослося. От, наприклад, тут у мене чебрець.
Я йому залишила місце. Там, де у мене е, за ялинкою, за конікою, у мене флокс шиловидний, там я ще відсуну місце е, зроблю, що, тому що я хочу, щоб він розрісся поширше. Кора така яскрава не завжди. Вона потім в сезон стане, коли через сезон вона стане просто коричневою, але функцію свою буде витримувати і надалі. Питання було, чи закисляє ґрунт. Ні, не закисляє. Я не знаю, скільки мені кори прийшлося би тут висипати для того, щоб закислити цю всю ділянку. Це воно так просто покрите. Про, я не знаю, чи я сказала про буряни. Чому немає буряну? Тому що весь минулий рік тут кори не було, я висапувала кожні два-три тижні, я висапувала цю діляночку, основні великі буряни були вибрані. У мене трошки проблема з цією черешнею, що наді мною вона осипається, плоди, і потім кісточки проростають, то їх приходиться, то насіннячко з росточками, то приходиться його виполоти. Мені, да, я вже казала, мені подобається отак, але нічого я не можу зробити з цим, з цими вітрами і з усім. Мене питалися, чи може бути кора інша. Я не знаю, я не зустрічала іншої кори у продажі, або, ну, я бачила в інтернеті, що продають таку теракотову кору, але я не знаю, з якого це дерева, з якого, з якої породи дерева. У мене є можливість зібрати тільки соснову кору. Був один рік, я психанула і зібрала цю всю кору, бо тому що у нас був дуже сильний слимак, був він і є, нікуди не дівся. Мені здавалося, що слимак під кожною коринкою, тому я зібрала була всю кору, засипала це все отрутою. Потім, але земля була нереально гола, я переживала, як рослини перезимують, і заново засипала кору після того, як обробила її від слимака. Якось так. Що би я ще про це сказала? Я навіть не знаю, що ще про це говорити. Мені здається, що це так все очевидно. Про те, що чи буває інша кора, я вже казала. Я бачила, що дівчата засипають щепою. Але для цього треба купити машинку, яка подрібнює гілки. Ну, по-перше, гілки у нас тільки раз у сезон, коли ми чистимо дерева. А по-друге, така машина коштує дорого, там в районі від десяти тисяч і далі. Тому це для мене дорого, щоб я могла засипати просто е, щепою, купити апарат, надрібнити щепу, а в оренду у нас поки що не здають, ще немає такої послуги. Е, Я засипала, отут я всю крутюся коло цієї діляночки, я засипала тут лупину від горіхів, які використовувала в їжу, і тут грецький горіх, я показувала про нього відео. У нас є грецький горіх і є горіхи, і тому лишається лупина, щоб її не палити. То я ось так засипала таку невелику таку діляночку, залишки горіхів доїдали пташки.
Що ще? Ну, крім декоративного вигляду, я кажу, крім того, що воно чисто і декоративно, чи будуть бур'яни? Та, звісно, будуть, але вони не будуть такі проблематичні, як вони є, коли гола земля. Хоча, я кажу, пройтися з сапою, це взагалі не, не було ніяких проблем. Ну, в принципі, це все, що я хотіла сказати про кору. Якщо є змога, пробуйте, збирайте. Це не так важко, як воно здається. Якщо у вас є місце, у нас просто не дуже є сосни, у нас не дуже ростуть, це не є наше дерево. От тут ще хотіла показати, бачите, я залишаю місце. Отак. Тут у мене, е, от і отут, щоб було місце, де розростися цим почвопокровним. З часом я планую ще засипати корою, але бачите, та діляночка ще не засипана, це тільки тому, що у нас поклали шламбаум, і ми не можемо, можливо, люди беруть якісь дерева або що, я не розумію. Ну, поки що там шламбаум, і ми не можемо під'їхати машиною ближче до того, щоб назбирати кору. Як відкриють, то вже ще дозбираємо. Так що це все, що знала, розповіла. Гарного вам всім недільного дня. Питайтеся, коментуйте, що буду знати, ще розкажу. У нас, до речі, дуже ще холодно сьогодні. Цими днями були приморозки. Ще дуже-дуже холодно і не дуже приємно. Але рослинкам це не шкодить, тюльпани навпаки, переживала, що замерзнуть, але вони цвітуть ще гарно. Єдине, що зробила, це зняла е, свої рослини. У мене пеларгонія тут уже висіла на, в горщиках, але я забрала і поклала на сходи на випадок того, у мене сходи закриті, на випадок того, якщо все ж таки буде сильніше приморозок. Так що так, питайтеся, коментуйте. Все, що буду знати, ще все розповім. Гарного всім дня!